Так, двадцять п'яте лютого, вчора я обрізав сад і заготовив я таких живців трішки. І це яблуня, а це груша. І тут я також ще грушу заготовив. Зберігаю я це все в криниці, в старій криниці. Це по рекомендації Францішка з сайту Подільська розкіш. Опускаю це все в мішок, опускаю над водою метр півтора. Це так, щоб спеціально холодильник не, не використовувати. А там буде час. Будемо прививати. Криниця стара, вісім метрів до води.